Традиційно підбиваємо підсумки цього тижня, зібравши для вас найбільш актуальні новини енергетичної галузі. Сьогодні поговоримо про те, які кроки робить світова спільнота для витіснення Росії з ядерного сектору та як ставиться населення Європи до розвитку атомно-енергетичної галузі. Держдеп С Ш А та Міністерство фінансів запровадили санкції проти понад ста двадцяти юридичних та фізичних осіб у більш як двадцяти країнах через вторгнення Росії в Україну. Санкції накладаються, зокрема, й на тих, хто сприяв обходу запроваджених раніше обмежень. Як повідомив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, до санкційного списку додано осіб, пов'язаних із Росатомом. Росія використовує експорт енергоносіїв, зокрема в ядерному секторі, для здійснення політичного та економічного тиску на своїх споживачів в усьому світі, зазначив він. Та запевнив, що С Ш А продовжуватимуть вживати заходів проти Росії та тих, хто підтримує її війну в Україні. Європа відмовляється від російського урану. Атомні станції в Східній Європі, які раніше отримували збагачений уран з Росії, прагнуть скоротити свою залежність від країни-агресорки і планують підписати контракт з урановидобувною компанією Казахстану вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зокрема, Казатомпром прогнозує значне зростання попиту на уран і вже готує запаси до видобутку. Також там планують відкрити третій експортний маршрут через попит зі сторони Китаю. Три четверті населення Естонії підтримують будівництво АЕС. Уряд країни провів цільове опитування, аби визначити громадські настрої стосовно розвитку атомної енергетики. Дві найвагоміших причини, названі естонцями, які висловилися на її підтримку, це енергетична безпека – сорок сім відсотків респондентів та дешевша електроенергія – сорок шість відсотків. За розбудову АЕС виступають сімдесят п'ять відсотків опитаних, проти – сімнадцять відсотків, а решта вісім відсотків поки що не визначились. Німеччина відключає три останні енергоблоки і закриває свої АЕС. Дві третіх населення країни проти. Останні три реактори, які поки продовжують експлуатуватись, мають остаточно припинити роботу вже за кілька днів. Так вирішили згідно з планом, ухваленим ще у дві тисячі одинадцятому році. Але враховуючи війну Р Ф проти України та припинення залежності від російського газу, населення Німеччини не підтримує таке рішення німецьких політиків.
Енергоатом підписав з канадською компанією «Кеймеко» угоду, яка була останнім необхідним етапом для реалізації програми використання українського урану при виробництві ядерного палива для АЕС України. одинадцятого квітня у Канаді договір скріпили підписами президент «Енергоатома» Петро Котін та президент і головний виконавчий директор «Кеймеко» Тім Гіцель у присутності прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Документ регламентує фізичне постачання уранового концентрату з України до Канади та пов'язані із цим умови. У межах цієї зустрічі Петро Котін відвідав підприємство цієї канадської компанії, де урановий концентрат перетворюється в гексафторид урану. Канадські колеги продемонстрували українській делегації виробничі потужності підприємства, ознайомили з устаткуванням і розповіли про тонкощі та нюанси конверсії уранового концентрату в гексафторид урану, який є формою уранового продукту, що направляється на збагачення. Для «Енергоатома» надзвичайно важливо залучати передовий досвід наших західних партнерів задля розвитку ядерної галузі України, адже це передусім питання нашої енергетичної незалежності, підкреслив Петро Котін. Наразі це усі новини. Теплих та спокійних вам великодніх свят. Зустрінемось за тиждень.